Первомайщина розпочала жнива. Від її підсумків напряму залежить добробут всього району.
Один из самых важных моментов сельскохозяйственного года – уборка ранних зерновых, потому что от того, какой каравай будет собран, какой урожай, такой будет достаток, какие будут уплачены налоги, какие паевые выплаты произойдут э, по нашим селянам. Э, Одним словом, как в старые добрые времена, хлеб всему голова.
Погода вносить свої корективи в початок збиральної кампанії, тож погляди аграріїв зараз спрямовані на небесну канцелярію.
Ну, я думаю, особенность этой уборки в том, что вырастили неплохой урожай. Я надеюсь, что будет не хуже, а может быть даже и лучше, чем в прошлом году. И, конечно, нас особо волнует сегодня погода. Мы все время как бы ратовали на то, что засухи, засухи, засухи. А этот год и весна, и лето, как давно уже такое было, влаги предостаточно. И сейчас проблема убрать сухим, или если влажный, то должно быть где-то высушить зерно, привести его в нормальное состояние, сохранить и реализовать по достойным ценам, с тем, чтобы крестьяне получили достойное вознаграждение своему труду.
За багаторічною традицією, свято першого снопа провели безпосередньо в полі. Цього разу на землях підприємства «Добробут». Господар хлібної ниви напередодні жнив сповнений оптимізму.
Мы посеяли семьсот гектаров озимой пшеницы, хотя условия посева были очень тяжелы, потому что шли дожди. Ну, провели все агротехнические мероприятия, которые следовало было провести. Ну и надеемся убрать урожай, ну, выше, выше среднего. Так как ситуация в стране э, э, критическая, и я думаю, что аграриям надо будет поднимать экономику страны с колен.
Настоятель Святоказанського собору отець Іоанн провів службу і благословив аграріїв на святу справу. Право скосити перший сніп цього року надали першому заступнику голови адміністрації і керівнику місцевого господарства. На святі першого снопа несподіваними глядачами стали аграрії із сусіднього району.
Проїжджаючи з міста Харкова, ми бачимо таке красиве свято, яке сьогодні просто необхідне для хлібороба. Тому що людина, яка народилася на землі і пов'язана з цією справою, це для неї життя. І ну, люба людина не може, ви бачите, проїжджають люди і сигналять, це значить зворушує, є хліб, є життя, є праця, це все є. Це, ну, це добре. Хочемо і своїм керівникам лозівським теж указати, що це необхідно робити для того, щоб люди, ви бачите, як сприймають люди, навіть ті, що проїжджають.
Тому спасибі вам велике за таке свято для людей, для вас, для всіх, для вашого району, для всіх ваших людей. Врожаю вам, великого врожаю і грошей селянам, і кращого життя нашій державі.
Перший сніп скошений. Кожен аграрій сподівається, що земля дасть гарний врожай і зберуть його вчасно і в срок.